Шановні любителі книги, насамперед я хочу подякувати усім, хто прослухав мої новели і казки для дорослих, оповідання. Дякую вам за те, що ви підписались на мій канал, за ваші сподобайки, за гарні коментарі. Звичайно, це надихає на подальшу працю писати ще більше і ще краще. Запрошую всіх, хто зараз оглядає це відео, на мій YouTube канал Лідія Костів Добачевський. До вашої уваги новели «Талісман», «Консуела», «Іммігрантка», «Ніколи не знаєш» і нещодавно написана нова «Повертатися не хочу», а також казки і оповідання для юнацтва і для дорослих. «Перстень з рубіном», «Машина часу», «Вірність», «Нова ера». Усього вам найкращого!